Олександр Миколайович, розкажіть, будь ласка, що таке шаблон хірургічний?
Взагалі, шаблон, якщо брати таку сам по собі назву, це направляючий елемент, який дозволяє препарувати кісткове ложе по заданому плану, тобто те, що було раніше сплановано. Але сам по собі хірургічний шаблон – це всього-навсього направляючий елемент. В даному випадку, якби сучасний, він створений на три де принтері, планується за допомогою програм на комп'ютері. Але основне, якщо брати історично, це всього-навсього направляючий елемент. Найперший хірургічний шаблон, так званий, це був знімний протез, в якому робилися отвори, так, так званий ортопедичний шаблон. В подальшому робили скап, вакуум-формери, тобто це якби простий пластиковий елемент, який допомагає лікарям-хірургам встановити в правильному положенні імплантант. От і все.
Олександр Миколайович, розкажіть, будь ласка, хто планує шаблони в вашій лабораторії?
Виключно в нашій лабораторії планують лікарі-стоматологи. Це і планую я, також є команда лікарів. Наразі у нас чотири лікаря, окрім мене, які планують шаблони для наших клієнтів. Хірургічний шаблон і як він виглядає. Взагалі, що таке хірургічний шаблон? Це направляючий елемент, який дозволяє сформувати кісткове ложе, а також і встановити імплантант через шаблон. Зараз ми з вами бачимо варіанти самого шаблону, який виконаний на три де принтері. Є декілька варіантів, да, бачите, як бачите, вони відрізняються по своїй структурі і по методу фіксації. Про це більш детально розглянемо далі. Шаблони поділяються на ті, що виготовляються з гільзами, як бачимо тут, бачите, в нього інтегрується металева гільза під ту систему імплантантів, яка буде використовуватися. А також вони є безгільзові. Як бачимо, тут уже в каналі немає гільзи, тобто він і є якраз робочий. Це дві основні направлення, які є в шаблонах. Шаблони діляться також по способу фіксації. Спосіб фіксації буде вже залежати виключно від клінічної ситуації. Він може бути з опорою на зуби, як в даній клінічній ситуації, коли є опорні зуби і відсутні декілька е- зубів. Да, він опирається на ті зуби, які є.
Також є шаблони, які сучасні називаються розбірними шаблонами. Вони складаються з декілька елементів і фіксуються один до одного за рахунок чи пінів, чи якихось фіксаційних елементів по типу магнітів. Один з прикладів зараз я вам покажу. У нас є основа, яка фіксується на щелепі за рахунок пінів, а також є певні елементи, які будуть фіксувати робочий шаблон на ньому. Як це відбувається? Ну, за рахунок магніту він буде намагнічуватися. Використання безвізових шаблонів внесе ряд переваг. Єдине виключення, що необхідно використовувати спеціальні навігаційні набори, тобто інструменти, які будуть працювати саме з цими шаблонами. Вони трошки відрізняються від класичних фрез. Зараз ми бачимо такого представника, це компанія ер ту Gate MegaGen. Тобто бачимо, що на самої фрезі є направляючий е, утовщення, яке буде нам давати якраз напрямок. Зараз покажу вам. У нас заходить наша фреза в шаблон і до кінця. Що нам дає? Ми можемо побачити, що у нас майже відсутнє апікальне відхилення. Дуже чітко заходить сама фреза в наш шаблон. Часто запитують, який протокол роботи, коли у нас беззуба щелепа. Тут трошки змінюється алгоритм виготовлення шаблону, бо додається певний етап. Перший етап – це що нам необхідно зробити, нам необхідно виготовити рентген-контрастний валик на жорсткому базисі, це основа рентген-контрастна, зверху звичайний віск, в який ще ми інтегруємо гутаперчеві штифти для, як допоміжні рентген-маркерні елементи. Цей валик розміщується в порожнині рота. Лікар фіксує за рахунок цього валика міжальвеолярну висоту, і з цим валиком в роті робиться нове ка те.